Всім привіт, друзі! Нещодавно ми відкривали cases в Доті і намагалися вибити пуджа, але, як ви знаєте, на жаль, цього не трапилось. Е, Та тому ми вирішили випробувати наші сили ще в КСі, тож сьогодні подивимось, що із того вийде, і, можливо, можливо, на нас чекає дуже приємна новина, а можливо, знову розчарування. Хто його знає, тож приємного перегляду і обов'язково додивлюйтесь відео до кінця, адже саме там на вас чекатиме анонс розіграшу, який ми проведемо разом із вами. Давайте ще раз. Три, два, раз, поїхали. Перша полетіла. Перша капсула, перша капсула. Нормально, нормально. Це перша, ми розігріваємося. Ну от, якщо чесно, треба, щоб з Парижа не дало нічого абсолютно. Ну, типу, а, взагалі нічого не дало. І далі вже потім по наростаючій, та, так сказати, РТПшечка, щоб відпрацьовувала. Тому, ну, має бути так, має бути так. Поїхали. Друга, друга капсула. Поїхали, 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 поїхали.
Можна ще біт якийсь включити.
Так. O G. Другий в ряд. Другий в ряд. Другий в ряд O G. Так, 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 всі будемо відкривати, щоб, ну, щоб не витрачати зайвий раз енергію, ману. Давай, якщо лутаємо третій раз O G, це я вже буду вважати успіхом. Ну, це реально буде успіх. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну, майже, майже O G. Це обіссані форс. Обіссані форс. Ну, до речі, перша фіолка. Перша фіолка теж непогано.
Мені здається, що не доробили трошки стікер, бо там якісь текстури, типу, де от чорне, воно якесь, ну, непонятно що.
Ну, сіре таке, типу, да.
Та й сіре, воно там то переливається, то не переливається.
Да.
Бачиш, там іменно по куту.
А тут, типу, кантик, типа, переливається, да, да, да.
І воно дуже якось все. Ве.
Так, поїхали. Поїхали, наступна. Опа! Телек, диви, одразу фіолетовий.
Опа.
Нічого собі.
Синистий телек.
Нормально, сяйнистий телек. Це вже, я вважаю, перемога.
Це не квадратним, типа, <laughs> кінескопом, а це плазмовий випав.
Опа! Перша червона!
Сюди.
Перша червона за... Це п'ятий... п'ята капсула?
П'ята.
Чи яка? Це п'ята капсула!
Ну, п'ята.
П'ята! Скільки ти коштуєш?
І скільки вони коштують? Два долари.
Ану, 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 ану.
О.
сто двадцять гривень. Not so bad.
Сюди.
Not so bad. Ну, насправді.
Розмочили.
Та, насправді непогано. Непогано. джі два, nice, nice, nice. Поїхали. Далі.
Всім дякую, opencase завершено.
<laughs> Все інше я продаю.
<laughs> Да. В плюсі на дві гривні.
Так, Монте. Нормально, нормально. Монте — це норма. Монте — це база.
Це повага.
Так, так, так. Поїхали далі. Поїхали, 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 поїхали. Ай, обіцяні форс.
Так. Ахахахахах. Ну нічого, нічого, нічого. Not so bad, слухайте, not so bad. Типу, ви розкрите поки лише, скільки ми розкрили, сім штучок, залутати дві фіолетових, одну червону. Прям нормально. Ну прям нормально, погодьтесь. Поїхали. Восьма капсула. Восьма капсула.
На сотій кап капсулі залутати дві сині і одну червону.
<laughs>
В принципі, непогано.
Ну, це теж правда. Це може бути все, що ми виб'ємо за сьогодні. Це цілком імовірно. Типу, знаючи Габена, а, знаючи Габена, це дійсно може бути. Так.
Ну, як мінімум, ще Наві холо маємо вибити.
А, е, ну, блін, це було б непогано. Так, поїхали.
Погнали.
Погнали, погнали, погнали. Тут фурія. Тут прям фурія буде прям класно. Але телек, телек це завжди. Телек in my heart.
Ну дивись, нам золота випала після телека.
Ну, до речі, правда. Але там був телек, але там був телек, е, да, він був...
По факту зараз має бути холо.
Е...
І.
Сюда! Питання! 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 Париж!
Чуєш, в мене є питання, в мене є питання. А на що ми в доті відкривали, коли нам в кесі так все падає?
<laughs> Нічого собі, блін! Я сьогодні що, ну, типу, пакет вдачі піймав? Ну, до речі, вона деш...
Ідемо за пуджом потім.
вона, вона дешевше, ніж джі два.
<chuckles>
Вона дешевше, ніж джі два коштує. Але нормально, сто гривень.
Ну, але.
сто гривень.
сто гривень.
Окей! Окей! Окей.
Ну що, go next?
Nice! І знову після телека, реально.
Back to back, back to back, back to back.
Back to back, back to back, back to back, поїхали.
Зараз ніж випадає, чекай.
Давай. <laughs>
<laughs>
Да, Blue Gem. Телек, чекай.
Опа, телек, і зараз золота.
Чекай, чекай.
Бери та ж там, де мауза, там, де мауза, бери, щоб золоті мауза випали.
Ні-ні-ні-ні-ні, ні-ні-ні, не можна, не можна, не можна, не можна, не можна, не можна, не можна.
Бери, бери, бери. Можна. Бля.
Треба по порядку, треба по порядку, треба по порядку.
Давай. Холо найн.
А!
Ей.
Ну, блін, близенько.
<chuckles> Багато хочеш.
Да, близенько було. Ні back-to-back не спрацював, ні після телека не спрацювало. Ну, нормально, там, там походу, два заряда просто.
А це все Габен.
Типу, треба cooldown вичекати.
Да.
Все nice, все nice.
М, Ману відрегенити.
Так, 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 все добре. Поїхали. Погнали, погнали, погнали.
І.
Бляха, як воно, як воно байтить.
О, там телек.
Як воно байтить, ну.
Телек, це гарно.
Це ж прям, ну, кайф. І що? І тепер давай золота фурія. Золота фурія. Ти вон, це воно? Це воно? Це воно! Віталій Тіхоло!
Сюди!
Nice!
<chuckles> Що несеться?
Що просто відбувається?
Шок-контент. Треба плашку вісімнадцять плюс ставити, я думаю.
Що відбувається? двадцять п'ять гривень. А, not so bad. Not so bad. Ну, типу, воно окупило п'ять капсул мені. Типу, ця одна наліпка мені п'ять капсул цих окуповує. Нормально, нормально, нормально. Знову після телека, це правда. Телеки, телеки це імба. Чекаємо, дивіться, перший заряд відкулдаунився. Зараз має бути іще другий заряд. Поїхали.
Ну, ББ.
Близенько, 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 близенько. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй. Добре, добре, добре. Поїхали.
Як же ж воно летить?
Поїхали.
Але, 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 але.
Телек, телек, телек. Ай-яй-яй, трошки не доїхали. Трошечки не доїхали. Чуть-чуть, зовсім трошки.
Пунтики.
Зовсім трошечки. І... Nice, nice, nice.
Непогано. А ти ще раз, типа, якщо швидко, то буде наступна холо.
Швидкі.
Я правильно розумію? Це ж так працює? <chuckles> Ні.
А... Майже, майже.
Ладно. Nice try.
Майже, майже, майже. Поїхали.
О, тут мауса.
Так. Тут мауза, але падають фейзи.
F. F значить fuck.
Окей, окей. Press F, press F to pay respect. Press F to pay respect. Поїхали.
То нам треба телек, а потім щось файне. Ой, ББ.
А!
А можна відмотати?
Близько. Близько, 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 близько. Але нічого. Але нічого. Нормально. Так. Енс коштує п'ятнадцять гривень?
Ну ладно, Гапончик трошки зараз забере.
Серйозно?
Енс? Та ні, лік.
А, ні, я, ти, ти, ти про холо казав? Ні, та я розумію, тут, типу, з Парижа насправді всі капсули, всі стікери, вони досить дешеві, там немає прям супердорогих. Там найдорожче, що є, це е, Мауза, вони, здається, чотири бакса коштують. А, ось, але, ну, типу, так як ми більше віддаємо, по факту має...
М. М.
Ох-хо-хо-хо-хо!
Як же ж воно байтить?
Ну, близько, близько, там прям чотири, чотири в ряд, можна сказати, холо було. чотири в ряд. Так, ну зараз має бути телек. Ні? Ні, це ліквіди.
М, Ліквіди тупо чотири в ряд там крутилися.
Ну, майже телек, до речі, майже телек. Ліквіди теж. Фурія двісті гривень? Ну, та-та-та, воно там плюс-мінус в одну ціну. Так, грейхаунди. Сейниста. Нормально. Нормально, нормально, нормально.
Сюди.
Так, чотири капсулки.
Ну, по черзі дивись, одна синя, одна фіолетова йде.
Ну, зараз тоді має бути одна холо, одна золота.
Правильно.
Але ні, це ліквіди.
Але ні.
Це ліквіди, це ліквіди.
Ріденькі.
Давайте. Три останні капсули із е, Парижа.
В цілому ми Парижем повністю задоволені. Типу, прям, ну реально повністю.
Париж себе окупив.
Так, так, да, Париж себе повністю окупив. Телек!
Опа, телек. Тихо.
Передостаннім, передостаннім випав. Передостаннім випав телек.
Затримали дихання. Давай, на видих.
Чат, не дихать.
На видих.
Нікому не дихать, я сказав.
Я тільки пукаю. Ой.
Не дихать. Не дихать. Раз, два, три. <gasps> Ну, nice.
Хтось дихнув, свят. <chuckles>
Добре. Блять, Свят, сука. Пизда тобі. Поїхали. Так, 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 так. Монголи. Нормально. Нормально. Починали так само з якоїсь е, такої мілочухи. Хопана, що, Юрчик, ти вже все, да? Ти вже все. Мінус електроенергії. Е, тобі світло в час дадуть? Е, окей, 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 окей. Так. Поїхали. Блін, але тут телеків немає. Що тоді? Треба сподіватися на ці? Тоді, виходить, треба сподіватися просто на... Як, як його назвати? Це, типу, прапор? Чи як його назвати? Флагшток? Чи, чи що? Е, знам'я? Зна... Знам'я. Знам'я так і буде українською, до речі? Знам'я. Ну, по-моєму, да. Щит? Підняти щит за золоті картки? Може бути, може бути, до речі, да. Може бути, може бути. Поїхали. Поїхали, next. Так. Ой-ой-ой-ой, близько, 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 близько. Але нічого, нічого. Тут просто, розумієте, тут, типу, більша кількість капсул, відповідно, вибірка буде не така велика, як була на Парижі. Не така щільна. Тобто тут воно буде падати, але буде падати більш роззосереджено. Ось. Тому, типу, норм. Типу, норм. Так. Кої. Це прогрівочна, я так розумію, перед золотими. Прогрівочна перед золотими. Let's go. Let's go, let's go. Опа. Так. Щиточок випав. Щиточок випав. Тепер питання. Тепер питання. Що буде після щита? Let's fucking go. Ах ти ж! Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту! Що ж так все близько? Що ж так все близько?
Ну, блін, байтить. Габен два дні байтить нереально. Але Габен, Габен, дякую, дякую. Ми тебе любимо. Ти знаєш про це. Пуджа ми свого іще залутаємо. Все нормально, все нормально. Другий щит. Другий щит. Другий щит. Let's go. Чекай, ми що, збираємо ману чи що? Ми збираємо ману? Ми збираємо ману зараз? На просто нереальний open? Ні. Щось цього разу дало осічку, звісно. Цього разу щось дало осічку. Мах! Як же ж воно близенько все пролітає? Ну, блін, це що то... Якийсь скам. Якийсь скам. Якийсь прям нереальний скам. Так. Next. Let's go на... Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, ну знову, знову естатики ці. Що то естатики мені поки не дуже подобаються. А! От стерво. Так, картошка фрі. Добре. Вкусна і точка, так сказати. Три щита в ряд і падає ніж. Ну, блін. Може бути. Так. Лінвіжена. Окей. Так, полетіли. Окей. That can be. Далі? Ну, треба щось, щось. Ну, ну реально треба щось вибити. Треба щось зараз вибити, тому що, ну, що то поки Копенгаген дає гірше, аніж давав Париж. Прям, ну, гірше набагато. Так, оп. Ну. Ну. Картошка фрі, яка світиться. Картошка фрі, яка світиться. Позорисько. Ну, навіть не хочу. Насправді, хоча з іншого боку, може бути таке те, що, ну, нехай е, Копенгаген теж нічого не дає. Там, ну, максимум якусь одненьку холо, чисто, щоб так, для розбавочки. А потім Антверпен і е, саме е, цей е, Стокгольм, щоб вони, ну, прям розкрилися на повну. Розкрилися на повну. Думаю, треба зараз е, три швидкі. Три швидкі. Раз. Not so bad. Два. Що, треті монголи в ряд? Окей, окей. Швиденькі, швиденькі, в принципі, прокнули нормально. Типу. Nice, nice, nice. Так.
На, да, навіть не хотів золоту. Навіть не хотів золотого амкала, ну, типу, на що він треба? Нащо, на що воно взагалі потрібне? На що воно потрібне? А... Щиток. Може, ми його неправильно називаємо? Типу, ми називали там телек, і воно прокало. Тут ми називаємо щитом, воно поки щось не прокає після нього. Можливо, треба щось інакше якось його називати. Е, давайте будемо знам'ям називати. Можливо, та, ну, от знам'я, яке вішають е, воїни, які е, да, там ідуть, несуть його і так далі. Давайте знам'я. Це буде знам'я. Після знам'я має бути перемога. Поїхали. Має бути перемога. Перемога. Ну, окей, добре, вісімнадцять копійок. Не прокнуло. Так. Поїхали. Next one. Та ну що мені ці амкали дає? Е, ну, фу. Фу. Фу просто. Просто фу. Ну, нереально. Так, знову монголи. Let's, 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 let's go. Блін, ну, до речі, Копенгаген прям максимально погано дає. Не знаю, поки щось взагалі, ну, немає в нього якогось потенціалу до того, аби він нам подобався. Згодні? Так, погнали далі, погнали далі. Ну, знову картошка фрі. Да йоб твою мать. Швидко! Ладно, це буде повільно. На, намахав, швидко! Бляха. Ладно, це вже повільно. Це вже повільно, це вже повільно. І це заради цього я повільно це відкривав? Серйозно? Який скам нереальний. Перезайти в КС, думаєш, допоможе? Думаєш, допоможе? Ладно, походу реально треба, бо що то, ну, типа, я фіг знаю. Так воно не змінює, бачиш, Юрчик. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Гімно. Гімно. І тут гімно. Ні, ну я не знаю, Копенгаген прям щось мене розчарував нереально сильно. Ну, прям дуже сильно розчарував. Прям, ну, типу, наскільки, наскільки нас е- та ось е- задовільнив Париж, настільки Копенгаген прям щось, ну, взагалі нічого не дає. Я не знаю. Ну, я не знаю, що робити.
Це прям, ну, виглядає як тільт. Виглядає воно реально, ну, тупо тільт. В чому проблема? Ну, ми навіть одні однієї холу не лутанули за п'ятдесят п'ять кейсів. Так. Знам'я. Ну, після знам'я має щось бути. Ну, має бути. Ну, має бути. Поняв. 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 Ні, ну це скам. Я не знаю. Це прям нереальний скам. Останнє. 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 Щось гарне? Щось гарне? Щось гарне? Голографічна монгола. Ай-яй-яй. Ну, вона коштує фігню. Вона коштує фігню. дванадцять гривень. Де, на, ні, навіть дев'ять. Навіть дев'ять гривень вона коштує. дев'ять гривень. дев'ять гривень. Ну що то, блін, якийсь скам. Якийсь скам. Вам так не здається? Вам так не здається, та? Ну що? Лишилися найсоковитіші. Лишилися найсоковитіші. Найсоковитіші. Поїхали. Поїхали, почнемо із цих. Поїхали, почнемо із цих. Вони найдешевші. Тут подивимось, що нам випаде. Так. Падає четверта стіна. Будемо називати її так. Хоча тут, блін, дві стіни по факту. Ах. Так, а як ми його будемо називати? Вікно! Вікно! Це вікно в е, світле майбутнє. Вікно в е, нереально крутий дроп. Правильно? Це воно. Це воно. Має бути щось. Має щось бути. Має щось бути. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Має щось бути. Так, і ще одне вікно. Добре. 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 Ну, вікно має щось дати. Вікно має щось дати. Ну, бляха. Так, і в нас остання така. У нас така остання. У нас така остання. Поїхали.
Так, ну добре. Eternal Fire. Вона хоч щось коштує, цікаво? Ну, хоча б три гривні. Давай, хоча б три. О, слухай, ну тридцять сім гривень. Непогано, непогано, непогано. тридцять сім гривень. три гривні, звичайно, якщо що. Ну, як? Типу, один кейс воно окупило. Один кейс. Ні, навіть два, навіть два десь. Навіть десь два кейси. А, так, далі ми відкриваємо Фурію. Далі у нас е, по планам Фурія. Поїхали. Поїхали. Ахахахахах. Так, вогник, вогник. Жарко, жарко. Вогник, вогник, жарко, жарко. Так, сюрікени. В чат, будь ласка, сюрікени не кидайте. Наві. Цікаво, Наві хоча, що, хоча б щось коштують? Гривню, да? А, ні, Наві шістдесят копійок. шістдесят копійок. А ен ай пі п'ятнадцять, Copenhagen Flame сімдесят два. Такое, конечно, такое, такое, такое. Поїхали. Ай-яй-яй. Так, останнє. Ну, з останньої щось тут також має дати. Давай, давайте нам а, Холо Фурія, і буде нормально. Холо Фурія буде норм. Буде нормально. Ну, Холо ен ай пі. О, не холо, точніше, а глітер. Що, що воно нам скаже? три гривні, поняв? Поняв. Поняв. Поняв, прийняв. Зрозумів. Так, ну все. Тут, дивіться, ну нам скільки не давало нічого нормального. Ну взагалі нічого. Ну маємо Імперіал лутанути. Ну маємо лутанути Імперіал. Має бути. Має таке бути. Астраліси. Not so bad. Що ви нам скажете? тридцять гривень? А, двадцять. двадцять. двадцять гривень. Ну окей. Початок. Початок непоганий. Початок непоганий. Що далі? Ах. Це взагалі навіть дивитися не буду. Дві копійки. Ще дві копійки. Так, і остання з цих.
На. Ну не. Ну не. Ну не. Ну не. Ах. Габен. Габен. Ну, давай. Давай. Ну, я вірю в тебе. Я вірю, що ти, ну, адекватний, дорослий чоловік. Ти повністю реалізувався. Повністю реалізувався. Повністю реалізувався. Повністю. Нам багато не потрібно. Ну, тобто, просто ось це. Просто ось це, і ми будемо цілком і повністю задоволені. Цілком і повністю. Цілком і повністю. Поїхали. Наступна. Наступна. Ми віримо. Ми віримо, що це може бути. Ми віримо, що може бути. Це може реально бути. Нічого не буде. Нічого не буде. Все, я не вірю. Я не вірю. Я не вірю. Ні, це якесь лайно. Да, це просто якесь лайно. А, ну що ж. Ну що ж. Total Unluck. Total Unluck виходить. Гривня. Це дві гривні. Це вісімдесят копійок. Да, щось після Парижу нас роздягнуло прям жорстко, прям нереально жорстко. Ну що ж, як ви могли бачити, фортуна посміхнулася комусь іншому, а не нам, тож на цьому на сьогодні все. Але розіграш все одно буде проведено. Все, що для нього потрібно буде зробити, це підписатися на YouTube канал, поставити свій лайк та перейти в телеграм канал, де також підписатися та натиснути на кнопку «Взяти участь у розіграші». І вже десь через тиждень, можливо трішечки більше, ми з вами підведемо підсумки того, хто переможе. Ну а що ж по призам? Це буде у нас ем чотири а чотири Кайфолом, Зевс Олімп та АВП Фобос. Тож, всім бажаю успіхів, всім дякую за перегляд та до нових зустрічей.